Оце вікна! Вікна просто топ. О, які вікна! Ну, вікна таки найкращі. Все, що ви бачили, і навіть скляні огорожі на оглядовому майданчику ратуші – робота Першого віконного заводу. Перші в Івано-Франківську і найкращі, як і всі наші сусіди. Алюмінієві, металопластикові вікна, скляні конструкції будь-якої складності та дизайнерських примх. Все створюється в рідному Івано-Франківську. Тож час іти у гості із смачним Наполеоном та дізнатися про майбутні великі плани Першого віконного заводу. Добрий день! Вас вітає будівельна компанія «Вертикаль». Ми прийшли із солоденьким для найкращих сусідів.
Вітаємо в офісі Першого віконного заводу.
В гості прийнято до найкращих сусідів ходити із подаруночками. То ми до вас також прийшли з подаруночками. Це вертикальні тапочки, фартушок, чайок вертикальний, мед. Зараз будемо пити чай. Я вас запрошую вдягнути тапочки, щоб ми собі розслабилися, почувалися як вдома по-домашньому і вели спокійну бесіду. Для перших ми обрали особливий десерт – Наполеон, тому що у вас дуже багато проєктів, а ще більше планів. Розкажіть, як то бути першими?
Непросто, але сама назва нас зобов'язує. Але якщо серйозно, ми постійно розвиваємося і дуже відповідально ставимося до своєї роботи. Найкращий показник цього – це велика кількість задоволених клієнтів та їх рекомендації. Для нас це є потужною мотивацією тримати планку якості та сервісу.
Дуже круто. Ви знаєте, я пропоную, щоб ми нарешті спробували Наполеон. Я так старалася. Давайте скуштуємо.
Чудово! З задоволенням! Дуже смачно.
А чи рахували вже, скільки реалізував проєктів Перший віконний завод?
Якщо чесно, за двадцять років роботи досить тяжко підбити точні дані. Ми ж працюємо не тільки з великими бізнес-проектами, але й виконуємо дрібні приватні замовлення.
Ми сьогодні із Наполеоном, тому що ви лідери у своїй сфері. А може, є улюблений проєкт, бо знаю, що не лише у Франківську працюєте.
Отак, географія наших проєктів досить широка. Ми маємо об'єкти як в Україні, зокрема, окрім Франківської, це Київська, Львівська, Закарпатська, Чернівецька області, так і поза межами України, в Бельгії, Франції, Польщі. Важко виокремити якийсь окремий об'єкт, так як кожен з них є унікальним. Але я вважаю, що варто згадати з останніх цікавих проєктів, такі як котеджне містечко Скогур, апарт-готель «Фоміч», торговий центр «Менс Простір», ну і, звісно, наш улюблений промприлад «Реновація».
І для проєктів будівельної компанії «Вертикаль» ви робили вікна. А для яких саме?
Ми зараз повністю зосередилися на розвитку алюмінієвого виробництва. Я сто відсотків впевнена, що жителі нашого міста бачили алюмінієві вітражі, що прикрашають житлові комплекси «Листопад» та «Гідропарк».
А тепер трохи про дім. А працівники першого віконного ходять одне до одного в гості?
О, в нас дружній молодий колектив. Ми часто збираємося разом. До речі, маємо улюблені страви. Готуємо на вогнищі рибну юшку та смажимо шашлик.
Ще скажіть, за що найбільше любите наш Івано-Франківськ?
Це затишне, комфортне для життя місто, яке постійно розвивається і не стоїть на місці. Так само, як і перший віконний завод, тому це дуже резонує.
І насамкінець про плани та мрії першого віконного заводу.
Я думаю, в цей час нас всіх об'єднує одна спільна велика мрія – це наша перемога та закінчення цієї жахливої війни. А про плани? Раніше на віконну сферу впливали тільки сезонні. Зараз таких стримуючих факторів стає дедалі більше. Тому ми стараємося наші плани робити максимально адаптивними до сучасних реалій. Саме це дозволяє нам втриматись на плаву, постійно працювати і виконувати все нові та нові проекти.
Дуже вам дякуємо за справжню теплу гостину. Ну що, ми вже будемо йти, гарно вам працювати і завжди бути першими.
Дуже дякуємо, що завітали до нас в гості. Приходьте до нас ще. Будемо раді вас бачити.
А ви вже бачили наш відеорецепт Наполеона? Якщо ні, бігом дивитися! І хай все буде смачно у найкращих сусідів!